Вітаю, друзі! Я також закрила нашумівший рецепт огірочків з французькою гірчицею. Переглядала багато рецептів, але вибрала саме той, який мені до вподоби. Закривала вечором, тому не відзнімала рецепт, але зараз вам коротко все розкажу, можливо, також комусь буде цікаво. Сьогодні я вже відкрила баночку, скуштувала, можу зробити висновки певні. І я б, напевно, додала б трошки більше цукру, тому що, як на мене, вони наче трішки кислуваті. Загалом дуже хрумкі. Гірчицею вони будуть такі, знаєте, пікантні, такі гостренькі будуть. На піцу, на гамбургери це точно підійде. І так, вони дуже, знаєте, цікаві. Значить, для рецепту нам потрібно 3 кг огірків, 180 г цукру, 40 г солі, 180 мл оцту, 100 мл олії, 1 чайна ложка молотого перцю чорного, також 2 столові ложки куркуми і 6 столових ложок французької гірчиці. Спосіб приготування. Огірочки замочила 3 кг, нарізала дрібненькими дольками, добавила цукор, сіль, оцет, олію, перець, куркуму і гірчицю. І все це перемішала. 15-20 хвилин, щоб воно все об'єдналося, пустило соки. І тоді беру миті баночки, накладаю ці огірочки геть під верх. В кінці залишається сок. Я беру сок, розливаю по всіх банках. Крила кришечками, поставила стерилізувати. Цей рецепт стерилізується. Стерилізувати від закипання 15 хвилин. Після стерилізації закатати кришечками. Ну і я вкутую. Огірочки маю виносити на зберігання і думаю, що потрібно з вами поділитися рецептом. За бажанням можна додати 300 грам цибулі, якщо ви любите з цибулею. Але я приготувала без цибулі. Доволі непогано, цікаво. Вони такі, знаєте, гоструваті. Можна додати, хто любить більш такі солоденькі, то можна додати трішечки більше цукру. Тоді вони будуть більш такі солодкі. Ну так, загалом доволі непогано, для різноманіття можете приготувати. Дякую за увагу!